Голубая высь, голубая высь, голубая высь, стаи пламенных желаний вечность унеслись, в отчизну неслись. Нет там плача, нет там стона, нет там, там не будет горя, Господь слезу отрет. Нет там плача, нет там стона, нет там, там не будет плача, там не будет плача, там не будет плача, стона, нет горя, нет там горя. Нет там горя. Верю, что приду когда-то в небо, как домой, в небо, как домой, в небо, как домой. И душа тоской объята по стране родной, по родине святой. Нет там не будет плача, нет там, не будет стона, нет там, не будет горя, там пастырь мой Господь. Нет там, не будет плача, нет там, не будет стона, нет там, не будет горя, там пастырь мой Господь. Там пастырь мой Господь. Там пастырь мой Господь.
Відчуваєш, що душа вже змучилась, а життя тривожить і гнітить. Все минулось, щастя вмить закінчилось, і не знаєш ти, як далі жить. Подивись хоч раз ти на Голгофу, де невинно пролилася кров, в муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. Сил так мало, щоб тобі лишити гріх, а душа так плаче і болить. До Ісуса поспішай, Він прийме всіх, перев'яже рани, все простить. Подивись хоч раз ти на Голгофу, де невинно пролилася кров, в муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. І якщо друзі і твоя сім'я залишили всі на самоті, ти прошепочи Ісусове ім'я і простягне руки Він свої. Подивись хоч раз ти на Голгофу, де невинно пролилася кров, в муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов. Подивись хоч раз ти на Голгофу, де невинна пролилася кров, в муках там за тебе ллються сльози, в них горить батьківська любов.
Я иду, простирая руки, и глотаю слезы порой. Каждый день я томлюсь в разлуке, в небесах Искупитель благой. Для меня ничего не надо на земле, где злоба и кровь, ни больших городов, ни блага, не найду на земле любовь. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. Как хочу я попасть на небо, от земных скорбей улететь, чтобы славить Христа Иисуса и хвалебную песню воспеть. Но всему свое время бывает, будет время, уйду от скорбей, а пока снова слезы глотая, Для спасения людей. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо.
Час бігає дуже швидко, вже буде скоро закінчення, остання проповідь. І на, на закінчення ми хочемо подарувати ще одну пісню, в якій автор говорить, що е, не закінчився бальзам у нашого Господа на рани людські, і Він є той, який готовий нас лікувати.
Разве нет бальзама в Галааде, а в Вифезде нет воды живой? Разве нет пути, чтоб не быть в аде? Разве места нет, где отдохнуть душой? Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как ветви к солнцу, сотни рук. Мы Тебя благодарим, что Ты за нас Умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Разве исцеления нет уже, как прежде? Все болезни Иисус вознес на крест. И теплится в сердце луч надежды, то, что исцеление на Голгофе есть. Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как ветви к солнцу, сотни рук. Мы Тебя благодарим, что Ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Сколько ран духовных, сколько ран телесных тебе мир греховный нанесет. Подойди под Божий взгляд небесный, что от всех болезней и грехов спасет. Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как ветви к солнцу, сотни рук. Мы Тебя благодарим, что Ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как ветви к солнцу, сотни рук.
Мы Тебя благодарим, что Ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук.
Любов Божия об'єднала нас всіх, де Луцьк, де Миколаїв, а ми всі брати і сестри. Може, служення различні, но Бог один і той же. Слава Йому! Я думаю, що, може, і вам десь приходилося чути, і мені не раз, що часто до нас на Западі, там на Луцьк особливо, кажуть, що там консерватори. Ви знаєте, я себе потішаю тим, все ж таки ви теж, може, согласитеся, що консервація добре законсервірована, вона довго сохраняється, правда? Хай Бог благословить і нас, і вас. Ми будемо приходити до закінчення нашого служіння. Я хотів би нагадати місце із Слова Божого, де записано, це буде четвертий розділ першого послання до Тимофія, шістнадцятий вірш, такі слова. «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Я хотів би в тему проповіді моєї звернути особливу увагу на те, що вникай в себя. Ми, люди, часто нам якось так хочеться вникнути в когось. Як то в комусь щось не так. Як Слово Боже каже, часом навіть сучка в брата ми хочемо побачити, не бачачи в себе бревна. І я хотів би сказати, що Слово Боже нас, для нас всіх, і нам треба в нього вникати, в це вчення, але чогось там написано перше, що в себе, вникай в себе і в учення.
І займайся цим постоянно. Слово Боже як те зеркало. Коли ми дивимося в зеркало, ми бачимо кого? З іншого когось, якщо ми дивимося, ми бачимо себе, які ми є. Так і Слово Боже. Коли ми дивимося в Слово Боже, ми повинні перше всього бачити себе. І коли так буде, то тоді можна сказати те, що ми будемо спасенні. Але погано тоді, коли ми можемо проповідувати другим, не вникаючи в себе, і залишитися самому, залишитися. Це є опасне положення. Ми бачимо із Слова Божого, коли один із пророків Ісая говорив: горе вам, горе вам! Але коли явилася слава Божа, то він побачив себе і каже: горе мені! Дорогі мої брати і сестри, чим ближче ми підходимо до нашого Господа, тим більше ми починаємо бачити себе. І це є важно. Ми бачимо батько, два сина, і один каже: отдай мою часть. І блудний син пішов. Але прийшов час, де він прийшов в себе. Коли? Тоді, коли не мав навіть чим наїстися. Свиней кормив, навіть тих рожок бажав, і тих не хватало йому. Коли прийшов в себе, то тоді сказав: піду я до батька свого. Його наймити є. Вони лучше їдять, вони лучше живуть, чим я тут. Я вже недостойний сином називаюся, але хоч, може, в найми прийме батько. Але ми бачимо, що батько його тепло зустрів і прийняв як сина, коли він прийшов в себе. Слава Богу нашому! Ми бачимо, коли Господь зайшов до Закхея і каже Господь, нічого йому не говорив, ти недобре робив, ти там понабирав собі того, що не треба, ти обіжав людей і так далі. Нічого не говорив йому, про це не написано в Писанні в крайнім разі. Але Закхей зразу після того, як Господь сказав, нині прийшло спасіння дому сьому, бо і він є син Авраама.
А Закхей каже: Господи, половину маєтка роздам, продам і роздам нищим. І кого чим обідив, четверо воздам. Хто тобі, Закхей, про це сказав? Але він був дуже близько з Господом. Господь був в його домі. І він це побачив. Я б хотів би, щоб ми всі сидячи на цьому місці сьогодні, положили в серці своєму, чим поближче приблизиться до Христа, чим більше ближче до Нього. І ми будемо бачити себе. Це є дуже важно. Ви знаєте, я думаю, що буває різне таке часом нерозум... непорозуміння десь. Але ви собі представте, ви пасете овечки. Ви пастух. І чи ви бачили коли-небудь в стаді, яке ви пасли, чи пасуть люди, щоб овечка коли-небудь кусалася? Певно, не бачили. Навіть даже пастух її може незаконно десь там потягне палицею. Вона зігнулася і пішла до стада. А часом таке може бути, щоб овечку пастух стукнув трошки її чимось, а вона зуби наставляє. Ви таке бачили? А таке є? Правда? Є. А чому воно таке є? Тому що не вникаємо в себе. Діакон не такий, пастир не такий, все не таке, і нас не можна спинити. Чому? Не вникаємо в себе. Ви пам'ятаєте, коли книжники фарисеї привели жінку, взяту в прелюбодіянні, привели до Ісуса Христа і кажуть: от що ти скажеш. Це люди, які вникали в учення, але не вникали в себе. Що ти